У нас приїхала нова поставочка. Можливо, здалеку не ясно, що це, але це не рушники. Це ось такі приїхали простирадла на гумці від бренду Novitesse Aldi. сто сімдесят дві гривні за одиничку. Покажіть, будь ласка, їх у нас буде дванадцять у лоті різних, дві тисячі сімдесят гривень за одну штучку. Розмір дев'яносто сто на два. Це дуже універсальний буде розмір, буде підходити як для підлітків, так і для дорослих на е, односпальні ліжка. Дивимося, може бути сіренький, графітовий, це буде фланель, це утеплені варіанти, небесно-блакитний, рожевий, графітовий, мокко, світло-сірий, небесно-блакить, сіренький, молочний, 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 до речі, також буде тепліший варіант, це більше до фланелі. Сіренький та графітовий – це бавовняні, йдуть далі інші. Дуже круто те, що вони якісні, тут склад абсолютно бавовна, фланель, відповідно, трішки інший склад має, дуже якісно пошито. Давайте дивитися. Кожна стрічка, строчка зроблена подвійним швом, дуже якісний оверлок. Тобто тут, в принципі, настільки якісно зроблено, що всі, хто будуть купувати, будуть повертатися до вас ще і ще. Звичайно, даруємо прекрасну вартість, сто сімдесят дві гривні всього за ось таку, за ось таке простирадло. Це вау-ціна для того, щоб ви ставили націнку і продавали в своїх магазинах. Для кого? Магазини текстилю, магазини все для дому, шторний відділ, також хто продає постілі. Це вау, тому, звичайно, замовляйте. Ці модельки йдуть без упакування, але це не впливає ніяк на функціонал. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео.